Я хочу підкреслити, знаєте, іноді люди там звертаються, ось там Тимофій, там мета, зробіть там щось. Ну, я просто хотів би наголосити, що є там декілька етапів, перш ніж там до мене звернутися. Перший етап, є список, ну, в інтернеті подивитися можна формально так вашого депутата, який формально відноситься до цього округу, до вашої адреси. Можливо, він знаходиться зараз у місті, тому що я чесно скажу, ряд депутатів вже поїхали, так, ще на початку війни, а там інша, звісно, левова частина залишилася. І якщо, ну, перше, що треба, встановити зв'язок з депутатом, написати йому чи зателефонувати. А друге, так, якщо він там не відповідає вже, ну, спробувати самостійно написати до комунальної служби, наприклад, якоїсь, да, ну, я не знаю, там, от, ну, банально знову візьмемо, дах тече, буває таке, там, невідремонтована криша там, якогось багатоповерхового дому. Чесно скажу, в нас більше сотні домів багатоповерхових, і комунальники теж люди, вони можуть не знати просто про це. Ця проблема може з'явилася 5 чи 3 чи там 2 місяці тому. Вони дійсно можуть не знати. Тож ви їм повідомте, будь ласка, я або через депутата на окрузі, або самостійно чи у письмовій формі. Є вся інформація на сайті Чорноморської ради нашої, тобто там навіть є телефони прийомної і мера, і його заступників профільного, і секретаря міськради, тобто усіх є і начальників, і водоканалу, і теплоенерго, і міськвиконкому. Все це є. Тож спробуйте спочатку так, ну так, треба співпрацювати разом. А потім, якщо і цього не вийшло, вам не відповідають, ігнорують, хоча я таких випадків не знаю, особисто я не знаю, то далі давайте звертатися до мене, і я вже без проблем буду шукати шляхи допомоги вам. Тому що я що помітив, знаєте, спільна мова та легке спілкування зі мною – це добре, але коли я дізнаюся, там люди, ось там нам там треба то-то, то зробити, а я говорю, а ви зверталися до вашого депутата? Ні. А я говорю, а ви писали самостійно листа до там комунальників? Ні. Я ось там згадала, вас побачила, згадала, що в нас така проблема там є, вирішіть, будь ласка. Друзі, робота на благо міста – це спільна співпраця і мешканців, і депутатів, і виконавчої влади. Давайте привчатися трошки до цього розуміння, що усі ми люди і усі маємо докладати зусиль до цього.